Поминальна панахида в приміщенні Подільської міської ради. Так, сьогодні ми відзначаємо скорботну дату – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Розпочався захід традиційно з хвилини мовчання. Далі звучав гімн України. На сьогоднішній захід були запрошені рідні, близькі тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Розуміємо, що за свободу ми платимо надзвичайно високу ціну. Не висихають сльози у матерів, невтішні вдови та діти, їх біль нестерпний, і він не має строку давності. Та ми маємо зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед. Вони стануть для усіх нас символом безмежної мужності, відваги і прикладом гідного служіння своїй вітчизні. Далі військовий капелан протоїрей Михайло Базилько прочитав молебен за всіма загиблими. У молитві він упомянув кожного мешканця Подільської громади, який загинув як герой. Бо пам'ять про борців і їхню звитягу є найвищою цінністю для нашого народу. Всім присутнім були вручені квіти та короваї як символ вічної незгасимої пам'яті і найвищої жертовності.
Біль втрати. Біль втрати, який ми будемо відчувати все, все життя з дня, коли ми дізналися про смерть нашого героя. І кожен день ми проживаємо це. Наше серце рветься від болю, від туги. Але життя триває, і ми маємо виборювати нашу перемогу і допомагати всім, хто зараз потребує нашої підтримки, наші захисники. Тому вічна пам'ять і слава нашим загиблим героям. Слава Україні!
По закінченню заходу всі рідні організовано автобусами поїхали на кладовище, аби в цей скорботний день ще раз поклонитися могилам героїв і подякувати за мирне небо над головою. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди. Тамара Шарапанівська, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.